Калачі у нас будуть величиною, як наш трубогіб. Отакий у нас є прибор, да? Інструмент, верніше, трубогіб. Тут на ньому е, ця труба е, вважається три восьмих, а по-простому десять міліметрів. Там дев'ять і шість, кажеться, вони до міліметрів. три восьмих. Значить, отут, не знаю, чи не написано. Ні, нема написано, ну оця ось ячейка, оце і є ця три восьмих. Як відбувається гібка труби? Закладується труба, ось о, тут є упор. Закладається ось за цей упор. І рукояткою ось зажимаємо, робимо калача. Зробили цю калача. От у нас виходить, що за рахунок того, що ми можемо його укоротити, скільки нам потрібно, але ми цього робити не будемо. За рахунок інструмента рычаг, от у нас вони довгі виходять. Коли треба коротше, просто вигинається, крайне обрізається, іначе не вийде нічого. Бачиш, три ячейки під різні труби. Не так. Так, так, так. Не так, ось сюди. Береш. Сюди вставляється труба. Бачиш? Підніми ручку. Ручку держи сюди, бачиш? Кладеш сюди. Ручку сюди, на себе, на себе, да, давай, на себе. Понял? Е, не, ну, так от тепер, да. Крути його вокруг і загибай його на цю сторону. Ще загинай. О, хорош. Так, пробуй аккуратно знімати. І тут виходить та сама історія.